Всім доброго дня, гості, глядачі мого YouTube каналу. Як завжди, починаємо з невеличкого огляду такого сарайчику, що в нас тут відбувається. Пробіжимося, подивимося. Вже ми покормили їх, вже ми повичищали, вже трохи дерті намололи. І це все на все вже ще тільки скільки там, ну, майже 9 годин ранку. Але нічого, ми вже частину роботи зробили. Всю її, звісно ж, напевно, ніколи не переробиш. Робота була, є, була і буде, і куди не глянь, і живеш ти в селі, куди не глянь, там підмазать, там підбілить, там підкрасить, там під цей. Ой, коротше, хто живе в селі, той розуміє, що це просто, ну, жесть. Ну, нічого, бо зараз це все поробили, треба їхати зараз з Вікторії на магазин, там щось товар прийшов, треба розставляти, треба допомагати. І, коротше, все як завжди галопом. Ой, от такі справи у нас потихеньку, помаленьку, шевелимося, щось працюємо. Погода, звісно, дуже не дає розігнатися, але, ну, те, що можна, ми вже зробили. Фактично, якщо взяти той самий огород, то там те посіяли, те потикали, те посадили картоплю. Сало буде, картопля, дай Бог, вроде, вже з голоду не пропадемо. Тому всім рекомендую цим ділом займатися. Так, ця босота, я думаю, завтра це їм 30 днів, завтра ми їх зважимо. Дай Бог, все нормально, буде час, заснімемо, зважимо цю свинку. Ну, ще трошки і дорізаємо. Бачите, знову ж таки повторююсь, впала на свинка на ноги, ми не можемо провести її рентген, ми не можемо діагностувати і встановити дійсне захворювання. І тому приходиться її дорізати. По цій свинці чекаємо. Що там, як там, покрита вона була кантором. Кантора спермодозу я брав у Жені в Мильцях. Тому якщо комусь щось потрібно, то теж по місту, якщо, ну, буває, що перекинула чи ще щось і стоїть, то вже ж їдемо, беремо те, що є. Звісно, з Андрюхою мені приятніше робити, є там свої позитивні нюанси, тому що я брав спермодози в різних містах, то, ну, є різниця, скажу так. Просто та й все. Але сьогоднішню тему відео, да, от спостерігаємо, да, таку картину, що дійсно цінова політика на малих поросят, вона фактично не спадає. В деяких регіонах я взагалі чую, що вона збільшується. Тому я вирішив трошки, ну, включити математику, але ж знову ж таки, це все, от, подальші всі мої розрахунки, це при умові, що все добре. От просто все ідеально. У нас все чітко йде по графіку, по плану і тому інше. Так, зараз, от дивіться, які в них форми. Кому потрібні п'єтренчики лисі, дивіться. Да, звісно, їх що шестеро, звісно, поганувато. Ну, такі вони. Цікаві поганці.
Чи-чи-чи-чи. Так, і зараз я ще хочу показати ту свою красуньку. Така вона цікава баришня. Красуня! Де ти? Де ти? На-на-на-на-на. Іди до мене, йди. Ти йдеш? Красунька. О, о, о. Ти вже тут? Та не цьому. Ай, ти така. Чекай, а ну чекай, бацики. Кш. Дайте я людям засніму красуньку. От така свинка. Дивіться. Оце вона в січні вони народилися, зараз скажу точно. 22 січня. Ну, в принципі, по росту вона мене задовольняє. Дивіться. Подивимося, як вона далі буде розвиватися. Ми її виженемо колись, щоб вона погуляла. Тікайте, не лиськайте. І таким чином, дай Бог, все нормально, ми відберемо собі таку похожу на, типу, щось на ефочку, да? Красунька. А ну покажи людям. <laughs> От такі діла. Добре. Перш ніж, як кажуть, розкривати суть і тему сьогоднішнього відео, хотів би попросити, там, кому подобається, ставте лайки. Звісно, комусь не подобається, ну, не бажано ставити пальчик вниз. Ну, це така справа ваша. Тому якось так. Окрім того, пишіть в коментарях. Знову ж таки, саме цікавіше, це таке питання на даний момент, да, ціна на малих поросят. Цікаво, тому що я ж кажу, я в прошлому році попав трошки свиноматками, то я знаю, що це таке їх куплять, і ну, у мене особисто немає звички такої торгувати. Тобто, якщо людина сказала, я їх брав і по 3200, і по 3,5 пару штук, і по 3, і по 2700, ну там різні були тоді цифри. Сума, я ж кажу, я десь загалом там тисяч на 70 це мінімум я купляв там. Ну, можна посчитати, в принципі, в мене все записано. Але почнемо із підрахунків, да? Пам'ятаєте, що тут, бачите, у мене такі всі записи <laughs> мої, треба колись побілити, щоб видніше було. Ну нічого, то зробимо, буде час. Що на п'ятьох поросят в ідеалі ми витратили 28 тисяч. Це на п'ятьох поросят. Це десь я там вже считав. <laughs> Бачите, вже щось тут і пописано, і я вже і сам. Щас, щас, щас. <laughs> Ні, це вже, то вже кінцевий. Ну, условно, умовно, да? Вийшло 28 тисяч на п'ятьох поросят. О, все, сповнив. Бо ходиш, справляєшся і пишеш. Дивимося. 28 тисяч ми розділили на п'ятьох, вийшло в нас 5600 гривень.
Це те, що от до кондиції, да, паруваль. Ви купили свинку, вигодували, оце вам на це треба 5600 гривень. Також я ще забув сюди включити, що вам прийдеться купити вакцину від паровірусної інфекції. Бачите, трошки, ну там похибка буде, ну то ми ще додамо. Це бачите, по ходу, ну, пишеш одне, зараз відео знімаємо, думаю, ще як, ну, тобто трошки я прогадав. Ну нічого, ми допишемо тоді вже до кінцевого результату. Тоді, дивіться, ми її покриваємо свинку. На це нам потрібно 500 гривень. Єсть, ми це записали. Також ми дивимося, нам вони її покрили, все нормально. Купили, вже йде діло до опоросу, але знову ж таки наголошую, що це при самих оптимальних варіантах. Тоді ми купили лампочку красну за 200 гривень, бо у нас її не було. Тоді вона, аптечка на опорос, ну, самі розумієте, в кого яка. Я цього трошки також не врахував, не, ну як там 200-300 гривень накидав, хоча антибіотики по 300, по 400, ну теж ще додав, я тоді там вже оті нюанси, бо я ж кажу, ну це таке рахування таке відносне. Є саме основне, лампочку ми купили, покрили, потім навело ми, дивіться, предстарт для малих купили, там фідлайн, той, сьой, ну там 1000, 1100, по-різному буває, да? Потім, ну, треба желізо проколоти, це все, там теж 200 гривень я на це закладаю. Тоді корм на свиноматку на той період, хай ще там 400 гривень я заклав. Ну, виходить, в мене таких по підрахунках моїх це 1200 гривень. Але я ще не врахував отам, це 1200 гривень. Якщо в опоросі у вас буде 8 поросят, така умова, да? От, наприклад, свиноматка навела, дай середній, там, хай я посчитав, плюс-мінус, буває менше, тоді ваша сума буде ваших поросят в рази дорожче. Тому при моїх розрахунках, так, бо я ж кажу, ну тут буває і сам не пойму, що я писав, орієнтовно 1200. Це при умові, що ваша свиноматка привела 8 поросят, ви їх кормите перед стартом, її вітаміни, їм желізо прокололи, поскусювали, у вас це все є, у вас все це добре. Наприклад, теж я сюди ще не, це я не перерахував, що вам треба свиноматку провакцинувати від паровірусної інфекції, це ще 700 там гривень, поділити на 8, це ще сотня, це 1300.
Ну і аптечка перед опоросом, це теж в районі 500 гривень. Тобто на восьмьох, якщо розкинуть, там хай ще по 50-50 гривень. То це виходить десь 1350, десь, ну хай 1400. Плюс-мінус там світло, туди 1400. Це вартість для мене, наприклад, вартість мого порося. Але це при умові, що це свиноматка первістка, наприклад, да, вона привела 8 штук, все добре, все гарно. Вона може не привести, вона може не привести 6 штук, як зараз бачимо, вона може 4 штучки, вона може ще щось. Тому оце ті затрати, які я несу безпосередньо, да? Ризики, це все. Тому ну, це, ну, не так, ну, те, що я розказав, що це так просто, ну, да, там, така сума, наче 1400, зараз всі сразу, ого, це 200 чистими, там, якщо по 3,5, або якщо там по 3 тисячі, це 1500, 1600, це заробляють вони. Ну, типа, такі, як я, да, наприклад. Ну, я тут дуже малих не продаю, а люди ж, звісно, цим займаються, є певні напрямки. Але ж ви зверніть увагу на те, що для того людина, яка займається малими поросятами, вона построїла собі сарай, вложила, вона поробила станки, поїлки, кормушки, оте все, оті всі затрати. Вона біля неї ходить, вона оте все время мучається. Перші 3 дня взагалі може не спати. Тому потрібно це також враховувати і оцінювати цю людську роботу. Тому ціна 3000 гривень, ну, я вважаю, це обґрунтовано, це нормальна ціна і не потрібно тут ніякого хая піднімати, свинарі ж зажралися і тому інше. Тому от якось так. Ну це я ж кажу, це плюс-мінус, що все так добре, все гарно. Я ж колись цю стінку побілю, і тоді буде <laughs> зрозуміліше писати. Бо я ж кажу, тут як ієрогліфи китайські, те туди, те сюди. Ну, в середньому, я думаю, ну хай 1400, може в когось буде 1500, плюс-мінус. Да, звісно, якщо це менше поросят, буде більше. Якщо більше поросят, буде менше. Але ж ви ж пойміть, що вони повинні рівненькі бути, гарненькі. Тому середнє значення є за 8 штучок і десь тут 1400 затрати на порося одне. Якось так, друзі. Ваша думка в коментарях мене цікавить, тому що я на всі коментарі відповідаю, я їх читаю, я їх поважаю. Звісно, пишете херню, видалив. Я не собираю, я, ну, не хочу я вступати в якісь там дискусії, полеміки, ні о чому. Якось так. Так, друзі, пишіть коментарі, що ви думаєте, яка у вас собівартість. Ну, це так. Для більшого, як то кажуть, спілкування. То такі справи. Добре, друзі, всім всього найкращого. Удачі!